26 жовтня. Ліс фактично весь опав. Тихо, красиво, сходить сонечко. Приблизно десь 7:30. Дуже красиво. Прям супер. Але грибів зовсім не видно, листя купа. Але ми йдемо. Що це сьогодні не йдемо?
Диви, білий.
Чекай, тут такого листя, що можна клубу загрібати.
Ти бачиш? Тут прокопно.
Ага.
Але є.
Є.
Який файний.
Є. Як цього побачити серед цього листя, я не знаю.
А який твердезний.
Давай.
Ну, ще одна половинка.
Давай. Давай половинки і спасибі.
Але
Справжній осінній красень. В мішаному лісі. Аж хрустить його коріння. Ух. Оце молодчинка. Супер. Що? Царство любителів грибів розмножується. Дивіться, яка краса. Тихо, тихо, сонечко сходить, грибочок росте. Це просто чудо. Боже, як красиво все. Яй-яй-яй. Гарний і грибочок, і ліс гарний. Так виглядає, сонечко приблискується. Ах. Навіть такі гарненькі парасольки ростуть 26 жовтня. Навіть приморозки не мішають їм, га? Красота яка. Взяв би з собою, але не донесу до машини. Мені 3 кілометри йти, а він помнеться.
Який гарний білий гриб.
Та не бачу.
Який красивий.
Та не бачу. О, тепер бачу. Не густо, але файно. Дякую тобі.
Ще один. Бачиш?
Ще ні.
Великий.
Уже бачу. О, великий. Щось його з'їло трошки. Але нічого, сушка буде, буде. Файненько як. Ова! Нарешті появляються справжні опеньки. Ну, які гарненькі. Це вже осінні. Де вони там є? Оп, оп. Що, зима наближається?
Яй, але красавець. А ми опеньки хотіли збирати.
Файний?
Дуже капець. А який тверденький.
Бомбочка така, ну. Супер. А тепер хвилинку уваги.
О, я його не побачив навіть.
Чекай, чекай, чекай. О, красунчик номер 2.
Вау, які вони
От тобі і новий місяць пішов 21 числа, і от вони полізли.
красиві. Я.
А ну два до купці. Йой, гарно, тільки ножик гострий так не став. І то навіть песик так тішиться. Ой, той песик так тішиться, що ми знайшли гриби, шановні. Правда? Ой. Дуже багато попадаються ось такі грибочки. Так пам'ятаю, того року було, як падав лист, у нас називається жовтячок. Гриби вполне съедобні. Такі приблизно, як польський чи козарик. От, бачите, як вони тут гарно ростуть. І ліс повний ними. Але що, ми сьогодні беремо опеньки? Зараз вертаємося до гігантського пня, де будемо валити собі потроху. Упав лист в лісі. І стало значно-значно важче орієнтуватися. Раніше видно було кожну стежинку, пеньочок, горбочок, мурашник. А тепер якось воно все зливається. Цікавинку ми знайшов. Називається гливи. Тільки-но починають рости. Ми обов'язково запам'ятаємо це місце. І десь, можливо, через декілька тижнів вернемося. Гливи і зимою ростуть гарненько. Будемо зимою гриби збирати.
Диви.
Оу. Оува.
Яй-яй-яй-яй. О, диви.
А хто хотів опеньки?
Диви з другого боку.
Хто хотів?
О, диви, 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 диви.
Чекай, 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 чекай.
Диви, рибка, диви, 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 диви.
А то ніц не видно тому листю.
Диви, які гарненькі, диви. Обходом, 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 диви.
Обход. Чекай, обход, зараз буду толочити. Ой. Опеньки, опеньки, тут таке.
Диви сюди. Диви, диви.
Оу. Оува.
Але багато, я не можу.
О, і яєчник є. А оце ще не конець тої дороги.
Ти подивися, вони які гарні. Диви.
О.
Їв. Диви, диви, диви.
Кізонька з'їла трохи.
Диви, диви, диви. І це просто капець.
Але нам лишила. Ну.
Але то багато.
Ну да.
Я беру.
Кому треба опеньок? І тут ще потрошку.
Це капець.
Коротше так, коло ми зробили. Обережно, Мартин, ти толочиш їх.
Та, ой, вибачаюсь.
І що там, хіба збираємо, а що робити з ними? Не?
Будемо збирати, ну а де діватися? Як таке можна в лісі лишити? А? Ну це взагалі.
Диви, яка купка гарна, дивись.
Капець. Ну.
Дивись, яка.
О, так, це вона. Тут грибочків дофіга. Да. Мартина, я лише того почав робити, мені вже надоїло. Так що перестань страдати ерундою, виключай камеру і помагай. Що, не пройшло і півгодини? А тут цих опеньків ще. Яй-яй-яй. Що, Мартине, Боже, помагай.
Дякую.
Ми зрізаємо тільки шляпки, а на що тоді вже ножки брати? І тут їх тьма тьмуща. Отакі у нас справи. У мене вже ноги затерпли було сидіти, то різати. Ну що ж, насвинячили ми на цих пнях. Тут так конкретно. Якраз виходить 20-літрове відро отих шляпочок. Нам стаємо до машини. Мастив я ходити по лісі з тим відром опеньок. Віднесемо і далі в ліс. Ми сьогодні навіть знайшли чорного груздя. Ліс дивує осінніми грибочками. Зазвичай їх літом купа. Краще я би цих груздів навалив би, ніж цих опеньок. Груздь ну прям дуже смачний квашений. Шкода, що один, що з ним робити? Нічого не буду. А якісь такі дивні гриби. Перший раз в життю бачу. Навіть не хочу трогати. Та би хтось наригав на цей пень. Але так ростуть собі файненько. Треба загуглити, що тут таке. Тут, блін, ну прям красиво, звісно, не таке якесь якби вата була або що. Комедія яка. Знову якісь дивні гриби. Що за осінь пішла така? Ніби і гливи якісь, але альбіноси. Гарно виглядає. Потім загуглю, що таке. До речі, в різноліссі ціла купа оцих грибів росте. Не знаю, до чого це. От, і тут вони ростуть. Так їх ціла купа. Напевно, що вони і ті жовтяки заполоняють ліс. А мухоморів, до речі, вже немає. Де пропало так бігом, хто його знає. Певно, якісь відьми позбирали. І червоненький нам трафився. Гарненький серед листочків. У травичці. На отакій великій дорозі. Гарно, гарно. Ну що, неділя прийшла трошки гірше, як п'ятниця. Грибарів є багато, там якась машина видніється.
Так що природа бере своє. Осінь пізня. Уже починаються опеньки, білі закінчуються, але ще ми знайшли добренькі пів відра. Відро опеньок, червоненький, пару польських. Що ми там ще брали сьогодні?
Ми нічого не брали.
Нічого більше не брали. Нам стає. Надіюся, не були останні білі гриби. Ще вони будуть цього року полюбе, бо є пару маленьких. Будуть опеньки, будемо ходити.